Добрий день, шановні фазановоди. Хотів зняти свій фазанарій і показати вам. Значить, такий фазанарій у мене. Ширина п'ять на десять, висота три метра. Тут хвірточка в мене посередині. Засов такий, що можна замикати на замок. І так воно без замка. Відчиняємо. Заходимо. Тут також такий засов у мене є. Фазанарій, значить, по колу об, об, закопаний шифером, обставлений шифером. Шифер закопаний п'ятдесят сантиметрів у землю. Це для того, щоб не було підривів, підкопів лисами, собаками, дикими котами, бо м'ясоїдного звіра багато, о, і всі хочуть пролізти, прокопати. О. Поверху, по бокам і поверху ось іде сітка в мене оцинкована. Нема ніякого тут шиферу, як ото роблять, щоб не йшов тут, як у природі. Сніг, дощ, все йде на землю, фазан живе як у природі. Значить, ця сітка двадцять п'ять на двадцять п'ять. Чому така сітка? Це сама сітка та, що надо. Не проскакує горобець і синички, щоб їсти зерно, і коли маленькі фазанята, вони то не можуть вискочити. Якщо сітку взяти більшу, то горобці проскакують. Якщо, наприклад, взяти меншу, то поверху сніг не буде проходити, він буде залипати і буде там е, лежати на, наверху. Він не пройде, крізь вічку не пройде. Що в фазанарії потрібно бути, щоб було? Отакі ось у мене дручки, рогачі з акації. Вони йдуть по колу там всюди. Так я вам покажу. Це для того, що фазан, коли йде сніг, дощ, а в фазанарії трохи болота, щоб він міг вилізти, пересидіти там. І фазан ночує на деревах. Він також на цих дручках вискакує на них і на ночівлю. Дерево береться на дручок акація, щоб було міцне. Ріжеться вона зимою, це як я різав зимою, весна, літо, осінь воно сохло, обкурував його, відповідно ж зимою, як зрізав, зав'ялив і закопав. Воно в мене як желізо стоїть, не вступає, бо треба було просвердлити дірку за, за шурупа, то я свердлив дірки. О, то свердла в мене горіли. Далі, що в фазанарії в мене? Хатинка така із снопів. Ось я вам покажу. Хатинка із снопів, снопи з очерету. Це те, щоб вони заходили тут, то там яйця несли. Отак там, там така сідушка є така. Сідало в них є.
Тут ось корито в мене з водою. Значить, вода міняється по потребності забруднення. Якщо вони лапами повскакали, болото забруднення, то там частіше, кожен день можна. А так приблизно раз у три дня міняю воду, бо вода повинна бути чиста. У фазанарії в мене така хатинка, грибок такий на п'яти, це щоб він був устойчивий, такого, щоб і він обгорожений пасинками, обсипаний землею, і в ньому сухенько. Це для того, коли йде сніг, дощ, щоб можна було фазанам кинути їжу, щоб вони були в сухенькому, або щоб вони сховалися від дощу. Що потрібно у фазанарії, щоб було? Саме основне. Це повинні бути чотири інгредієнта. Ракушка, ось як бачите, вони клюють її. Ракушка. Фазанчики клюють ракушку. Другий інгредієнт обов'язковий — це пісок. Ось як бачите, пісок. І третій інгредієнт, як ви бачите, це вапняк. Вапняк. А четвертий інгредієнт — попіл, дерев'яний попіл. Для чого ці інгредієнти? Попіл для того, щоб фазани в ньому сиділи, греблися, щоб не було в них вошей. Якщо буде попіл, вошей не буде ніколи у фазанарії. Значить, а пісок, ракушка і вапняк — це для того, щоб вони не робили розкльовів один між одним, щоб не клювали яйця, щоб не клювали маленьких і щоб вони хорошо розвивалися. Бо в цих інгредієнтах є кальцій, калій, магній, марганець. В общем, всі інгредієнти, які потрібні для фазана. Ну, на цьому буду відео закінчувати. Е, в мене все. Дякую, хто дивився мене. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! До побачення!